В Україні триває третій етап медичної реформи. Лікарні, які віднесені до спроможної мережі, отримують статус загальних, кластерних і надкластерних.
Взагалі, скажімо, для звичайної людини вона цього не помітить. Для людини, звичайно, як було, так і є. Є лікарня міська, є лікарня обласна, це вже назви такі. От. Основне, що це людина повинна запам'ятати, що е, кластерна лікарня, вона дає певний спектр допомоги, надкластерна дає високоспеціалізовану допомогу.
Сумська обласна лікарня отримає статус надкластерної. Жителі всіх регіонів України і надалі отримуватимуть медичні послуги безкоштовно.
Якщо вам сімейний лікар дає направлення на консультацію поліклі... до поліклініку до певного спеціаліста, то е, людина має право обирати будь-яку лікарню. Тепер немає, що треба спочатку сходити до міського спеціаліста і потім, потім уже від міського отримати вже направлення в обласну лікарню. Ні, ви можете напряму звертатися е, в поліклініку е, обласної лікарні.
У поліклінічному відділенні обласної лікарні можна пройти увесь спектр медичних досліджень, говорить Микола Савченко, та отримати консультації лікарів різного профілю.
І воно зараз настільки затребувано. Дитячий перинатальний центр, знаєте, конгломерат.
Потужності поліклініки зросли, зокрема, за рахунок приєднання діагностичного центру.
Алергологи у нас приймають, у нас приймає психотерапевт, психолог прямо на місці, мамолог у нас є прямо у лікарні. Це новий вид напрямку, який почали ми зараз надавати в лікарні, тому що це до нас приєднали колишній Сумський обласний діагностичний центр, і тепер ми ще більше поширили послуги.
В обласній лікарні працюють медики найвищої кваліфікації, стверджує заступник директора. Діагностичні дослідження та консультації проводяться безоплатно, якщо є відповідне направлення від лікаря.
Сумська обласна клінічна лікарня – це досвід, перевірений часом. І як ми кажемо, що нам, мешканці Сумщини, вже не перший рік довіряють найдорожче – це своє життя.